І ми переходимо до сьогоднішньої теми представництво. Що це таке? Це така ідея, це наша загальна ідея юристів, це наша ідея, ідея фікцій. Що це таке фікції? Фікції це така казка. Тобто ми, юристи, ми робимо казки. І всі люди так бачать на нас, і ми говоримо: "Ну що, не бачиш?" Вони говорять: "Не бачу", а воно є. І всі бачать. Тому що ми робимо такі казки, і всі люди знають, що це правда. І представництво — це такий ідеальний приклад, на якому ми можемо побачити, як юристи це роблять, як вони роблять свої казкові мири, і в цих мирах живуть не тільки вони, але і все суспільство. І перша тема, яку ми будемо розглядати, це тема буде така. Поняття представництва. Що це таке, що це за казка така, і ми з вами його побачимо, що це є. Представництво, ну, ми бачимо, що це славянське слово. Представиться, ну, ставити, ну, статус, да, не тільки славянське, а індоєвропейське, на мій погляд, слово. Ну, статус, states, то, що стоїть. А пред — це така слав'янська приставка, вона означає перед. Пред стоїть. Тобто щось є, і перед тим щось стоїть. Пред стоїть. Ну, російською також буде представительство і представництво. І що це таке, ми з вами побачимо на цім опорному сигналі. Представництво в центрі, ви бачите, що тут ви бачите? Ви бачите людину, у якої є така маска. Ми всі, він як актер. Він актер, він і грає щось. І представник, він також грає. Він грає іншу людину, але іншого суб'єкта. Він щось грає якогось небудь суб'єкта в цивільному праві. І це така ґрунтова ідея представництва. Він не він.
А він, ну, він говорить: "Я не я, я інша людина. А ви со мною розмовляєте як з той людиною. Але той людини нема, а я як та людина. Розумієте?" І вони говорять: "Та, звичайно, ми розуміємо, що". Наприклад, я таке бачив в суді, там суддя говорить: Де Газпром?" І встає така дівчина молода і говорить: "Я". І я думав, що суддя каже, ну, Газпром він не так виглядає. Газпром он по-іншому. Але суддя говорить: "А, добре, добре". <laughs> Тобто ця дівчина була Газпромом. Но вона не Газпром, вона представник Газпрома. Але для суддів добре. Ну, вона казала: "Будь ласка, довіреність". І дала довіреність, і все. І дівчина стала Газпромом. І що це таке? Це поняття, ну, концепція представництва поняття, це правова фікція про те, що вся чи частина дієздатності суб'єкта, довіритель має назву, що передається іншому повіреному. Тобто там є два суб'єкта. Один суб'єкт, він має назву довіритель, довіра. Він має довіру до кого? До другої людини, який представник. Тобто довіритель і перед ним повірений. Він йому передали суб'єктність той людини. І це фікція, правова фікція, тобто цього нема, але це є. І це використовується, ця ідея використовується і в інших галузях права. Є ідея представництва, наприклад, в кримінальному праві, наприклад, адвокат, він представник. Це, ну, таке можливо. Є в трудовому праві, є в конституційному праві, є дуже багато. Ця ідея працює дуже в багато галузі цивільного права, але і ну, наприклад, в міжнародному праві. Консул, дипломат, хто він є? Він представник. Кого? Держави. Ми бачимо людину і бачимо в обличчі цієї людини державу.
Але як це працює в цивільному праві? Є дві таких, ну, в двох галузях цивільного права, ну, в двох частинах галузі, у двох частей цивільного права. Перше – це фізичні і юридичні особи. Є суб'єкт. Є суб'єкт фізична особа. Але не вся, ну, ми знаємо, що не кожна людина є дієздатна фізична особа. Але потрібно щось, хтось говорив за цю особу. І це буде представник. Не у всіх, але у декілька фізичних особ, ми будемо сьогодні говорити, є представники. І другий суб'єкт цивільного права – це юридичні особи. А в юридичних особах там нема інших варіантів, окрем представників. Юридична особа не приходить до суду, не приходить в податкову інспекцію. В податкову інспекцію і до суду приходять представники. І вони є обличчя цієї юридичної особи. По-іншому неможливо. Ніяк. І друга частина – це правочин. Є правочини, ми знаємо, правочин, вибачте, з цього моменту. Правочини, вони це дії, суб'єкти і зміна статусів. І щоб правочин почався, ну, правочин, він починає цивільне правовідношення. І щоб він почався, потрібно, щоб суб'єкт, персона, латинською мовою, щоб суб'єкт казав, що він згоден з цим правочином. І він може казати так своїми устами. Він може сам казати це. Але є можливість, наприклад, що не він це зробить, а інша людина, представник. Ну, наприклад, я не можу поїхати в інше місце, в інше місто, де буде правочин. І я говорю там Людмилі: "Людмила, будь ласка, сходи за мене, я дам довіреність, і ви заключите договір от моєго імені". І це буде правочин, який використовує інститут представництва. І Людмила буде ну, робити цей правочин не від свого імені, а від імені мого імені. І не вона буде получати права і обов'язки по тому правочину, а я. Хоча я, ну, там не був.
От такий інститут. І є класифікації, поговоримо про класифікації. Три буде класифікації, щоб ми розуміли, що це таке. По галузям. Я говорив, що є во всіх, не багато, а во всіх галузях права є інститут представництва. Але ми будемо говорити про два виду. Це про матеріальне представництво, це в цивільному праві. Ми сьогодні говоримо про матеріальне представництво. Якщо одна людина заключує договір від імені іншої людини, це буде матеріальне представництво. Але є і процесуальне представництво, наприклад, представник в суді. Це не матеріальне, він тільки допомагає людині в суді. І це буде процесуальне представництво. Наприклад, адвокат в суді, він процесуальний представник. Він, наприклад, не має можливості відказатися від іску, але признати іск. Це не його, це матеріальне буде представництво. Він має можливість тільки та щось говорити в суді. А інша класифікація — це з волеіз'явлення. Волеіз'явлення. По волеіз'явленню. Є законне, є добровільне. Ну, добровільне, якщо я, наприклад, я говорю Андрію: "Андрій, будь ласка, мені в Україні потрібно заключити договір, я даю вам довіреність", і це буде добровільно, там нарисована довіреність, це буде добровільне представництво. Тобто це була моя воля як довірителя, а Андрій, як повірений, він взяв мою волю і її використовує. Це буде добровільно. Але є й законне представництво. Це представництво по опіки, ну, опіка і батьки. Да, батьки також є законні представники своїх дітей. Батьки і опіка. І піклування також, піклувальник, він також буде законним представником цієї людини. Ну, є там дуже законних багато представників. Наприклад, якщо людина одружена, його дружина, вона є законний представник в відносинах, ну, в відносинах, якщо там якихось таких майнових відносинах. Вона є представник його, а він є представник її.
І третя класифікація — це по правовідношенню. Представництво — це таке дуже цікавий інститут. Ну, правовідносини — це два суб'єкта. Між двома суб'єктами вмикає правовідношення. Два суб'єкта. Але тут ми бачимо три суб'єкта. Це дуже рідко. Я не знаю інший інститут, де так це б працювало. Перше, це відносини між довірителем і повіреним. Це один вид відносин. А інший вид відносин — це відносини між повіреним і, наприклад, іншим і, ну, суб'єктом, з яким заключують договір. І це буде такий синтез двох правовідносин, ну тут не двох, чотири відносини, да? Відношення між ними, права обов'язки, обов'язки права і права обов'язки, обов'язки права. І тут буде аж чотири правовідносини в одному юридичному акті. І це усе, що я хотів казати про що таке представництво. І прошу.